Зарплати українських розробників, нова асоціація, нова соціальна мережа та нова компанія від Ілона Маска. Це сто четвертий випуск новин на DOU, новин українського і світового ай ті. Зарплати українських розробників літо дві тисячі двадцять третього. Завершилось опитування літнє про зарплати. Дякуємо всім, хто заповнив анкету. Не дякуємо всім, хто не заповнив анкету, і які маємо висновки. Медіанна зарплата вже рік практично не міняється. Тенденція до зменшення зарплат найоплачуваніших фахівців та зменшення розриву в зарплатах розробників. Тобто все трохи стискається. І немає вже оцих шалених наймів там на десять, п'ятнадцять тисяч і так далі. На сто доларів зменшились медіанні зарплати розробників рівня senior. Зниження спостерігається в більшості спеціалізацій та мов, а також е, у компаніях усіх типів, крім стартапів. Дивно, чому стартапів ні, вони ж, по ідеї, мають користуватися тим, що ринок просідає, але от статистика наразі така. Відбувається уніфікація зарплат розробників-початківців у різних спеціалізаціях і мовах, а також у компаніях різних типів. Тобто, якщо там колись давно платили декілька сот доларів для джуніорів та інтернів, ну, з часом ця цифра росла, і от зараз, я так розумію, знов-таки вони, вони стискаються і платять всім однаково небагато. Київ повернувся на перше місце за рівнем зарплат розробників. Scala, Rust та Go залишаються мовами з найвищими медіанними зарплатами. Очевидно, що на ринку криза, очевидно, що це має відображатись на зарплатах. Я думаю, що загалом ситуація була б гіршою, якби ми побачили б її гіршою, якби всі ті, хто втратили роботу, про це написали б у опитуванні. Але традиційно, традиційно таких небагато. В партнерському блоці хочу розповісти про чи не найцікавіший івент року – конференцію Devoxx Ukraine, яку проводить компанія EPAM. двадцять друге вересня, онлайн. Обговорювати будуть найсучасніші інструменти в галузі штучного інтелекту. Можна буде отримати практичні поради щодо їхнього застосування і налагодити корисні знайомства. Участь братимуть експерти з різних компаній та куточків світу. Не буде поверхових дискусій, тільки хардкор та розгляд різних реальних можливостей впровадження інновацій. І найголовніше, мета заходу – зібрати п'ятдесят тисяч євро на медичні рюкзаки для військових медиків, які повністю укомплектовані всім, що може знадобитись на передовій. Ці гроші передадуть фонду «Лелека», який спеціалізується на цьому, та з чотирнадцятого року займається медичною тематикою. Участь у конференції – це просто донат на цей збір. Реєструйтесь за посиланням в описі.
Devoxx, ЕПАМ, донатим фонду Лелека. Реально, треба йти. Linux в Україні виріс на двадцять п'ять відсотків, а Windows впав на двадцять три відсотки. Дані StatCounter. Не знаю, якою там методологією підраховує StatCounter. Загалом у них по світу цифри схожі на правдоподібні. Там Linux справді росте і доріс аж до трьох відсотків. Вінда потихеньку, але падає, і там зазначають, що Windows взагалі важко порахувати, тому що на ринку дуже багато вінди, яка вже не підтримується, але нею продовжують користуватись цими старими версіями, і вона якби є, але її якби не рахують. Ну і ясно, що ці компи не рахують в якусь іншу систему. Але в Україні от сталося так, що там у Linux майже тридцять відсотків, а Вінда дуже різко впала. Не дуже зрозуміло, чим це викликано. От у коментарях декілька, декілька гіпотез висувається. От, перше, що ті, хто користуються Linux тільки частково, коли бачать, чи принаймні знають, що таке Linux, коли бачать його у списку голосування, вибирають з солідарності і порівнюється це з фанатами телефонів від інді-виробників, тому що вони в усіх опитуваннях завжди багато збирають уваги, а по факту люди користуються чимось іншим. Це написав користувач з нікнеймом Дональд Трамп. А користувач з іменем Сергій Косій написав: якщо не перевели повністю державний сектор на Linux, то значить віртуалки якісь розплодились або ТВ-приставки. Свою версію, хто ж всі ці лінуксоїди в Україні, пишіть в коментарях. Зустрічаємо ікс ей ай. Ілон Маск анонсував власну компанію з дослідження штучного інтелекту. Були у нас новини про те, що він збирається запускати щось нове, і там у нього мала бути правда в назві. Але от зараз він запустив компанію. Цікаво, вона не пов'язана з Твіттером, тому що ікс ком – це зараз компанія, яка володіє Твіттером. І думали, що, можливо, він додасть цей бізнес до твіттерського, щоб підняти його капіталізацію і все таке. Все ж окрема компанія. Там далі в нас буде новина про те, що вони ніби у Твіттера будуть забирати дані. Але поки що окрема, там є список людей, які беруть в цьому участь, і прямо поруч з Ілоном Маском є людина з ім'ям Ігор Бабушкін. Я спробував знайти, звідки ця людина, і там щось його біографія обривається, чи то починається в Німеччині. От, і якщо хтось в курсі, напишіть про це в коментарях, бо єдине, що про нього гуглиться, це те, що невдовзі перед тим, як Маск почав робити компанію, перед тим, як він її там заснував юридично, у цієї людини з, як би це сказати, східноєвропейським ім'ям було притягнення до, не притягнення до відповідальності. Коротше, там був якийсь інцидент домашнього насилля, по якому його нібито заарештували. Але це пишуть якісь таблоїди, тому не ясно.
Grammarly повідомила, що закриває Text Editor S D K. Grammarly якийсь час тому запустила свій S D K, щоб вбудовувати їх функціональність у власні програмки. Тобто, якщо ви робите якусь апку, текстовий редактор, то ви могли інтегрувати його з Grammarly, і щось, видно, не полетіло, і вони вже не приймають нових користувачів, а там десь у січні наступного року збираються повністю закрити. Шкода, що не полетіло. Шкода ще тому, що для будь-якої компанії, якщо з'являється продукт, який популярний у девелоперів, це додає міці самій компанії. Всі ці інтеграції – це те, що дозволяє бізнес планувати вдовгу. Тому що звичайні користувачі, вони такі. Сьогодні платять за підписку, а завтра всі пішли і купили собі чат gpt, і все, і більше вже нічого не треба. Чат-бот від Google тепер доступний в Україні. Bard уміє експортувати код Python у е, REPL. It. Коротше, запустили вони і для України, там є навіть прес-реліз, де кажуть, що вони підтримують українську мову. Напишіть в коментарях, для чого прикольно використовувати Bard, бо, бо поки що все, що пишуть люди, які пробують, кажуть, що чат gpt круче. Можливо, можливо, це не так. До речі, цікаво, що там зараз падіння світове використання чату gpt, експерти пов'язують це з літніми канікулами в школах, але там ще цікаво, що призупинився зріст долі пошукової у Bing, тобто він якби щось не дуже виходить у них від'їдати долю у Google, і що ніби чат gpt вже таку загрозу Google не несе, і будемо спостерігати за цим ринком, сподіваємось, Google не розслабиться. У мережу виклали деталі про архітектуру GPT-4. Пишуть, що цей огляд не офіційний, але достатньо ґрунтовний. Там з'явився якийсь твіттер-тред, потім його видалили, потім його вже встигли, встигли скопіювати, в тому числі на Reddit, і обговорюють, значить, параметри системи. Там вона розбита якихось там шістнадцять експертів, якісь мільярди параметрів, а, трильйони, вибачте, один і вісім трильйона параметрів на ста двадцяти рівнях. І з усіх-усіх цих цифр я розумію тільки ту, що вартість навчання для GPT-4 становить шістдесят три мільйони доларів. Офлайн мітап dou DevOps, двадцять шосте липня, Unit City. Приходьте, там будуть доповідачі, які щось будуть розповідати про DevOps. Це все на вісімнадцяту годину, кількість місць обмежена вмістом локації. Зареєструватись і прочитати деталі можна буде за посиланням в описі. Дорога в офіс та додому відтепер є робочим часом. Піднялась новина за дві тисячі п'ятнадцятий чи шістнадцятий рік. Суд постановив, що можна враховувати час на дорогу для, ну, як робочий. Але це Європейський суд десь в Іспанії, і там була історія в тому, що була компанія, у якої е, були регіональні офіси, а потім вони регіональні офіси позакривали, І змусили всіх, хто був прив'язаний до цих офісів, їздити в центральне. І не просто всіх, а тих, кому там якихось сантехніків, електриків, яким, типу, було б і не обов'язково їздити в центральне, вони все одно змушували. І була судова справа, і це розглянули і сказали, що не можна так знущатись. Я ще думаю, що, можливо, там спрацювали якісь особливості європейського законодавства, і компанія хотіла трохи зекономити, не звільняючи людей по скороченню, а якби змусивши їх звільнитись тим, що їм тепер треба їздити в офіс далеко, там, в якийсь інший регіон. Але це питання викликало певне обговорення. Народ там каже, одні кажуть, давно пора було, інші кажуть, а як трекати мою дорогу від ліжка до ноутбука, а треті кажуть, що це за соціалізм, не можна так. Коротше кажучи, а хтось їздить в офіс зараз на роботу в обов'язковому порядку? Якщо так, то напишіть, як вам там. На війні загинув інженер з SoftServe Юрій Калінкін. Він пішов у лави Зе Се У на третій день вторгнення. І от, на жаль, це сталося. У нього залишились батьки та рідний брат. Вічна пам'ять герою. Українське програмне забезпечення «Дельта» пройшло тести і готове до інтеграції з західною технікою. Йдеться і про винищувачі еф шістнадцять. У Польщі проходив якийсь захід, де збирались військові і тестували ай ті-інфраструктуру. Там якийсь черговий рівень протоколів обкатували. Наша «Дельта» підтримує цей протокол і, відповідно, там все без проблем запрацювало, про що доповідає Мінцифри, керівник Мінцифри Михайло Федоров. І я так розумію, що згадка еф шістнадцять для того, щоб додати медійної ваги цій моделі літака, який дуже потрібен Україні, але якщо це станеться, то навряд чи внаслідок того, що наше програмне забезпечення його підтримує. Ну, бо якщо це єдиний стандарт, то там можна було б сказати, що підтримує в тому числі ядерну американську зброю. Ну, бо якщо це спільний протокол, то там же ж має бути все і все має працювати. Резиденти Дія Сіті створили нове об'єднання для захисту ай ті-спільноти. Серед учасників МакПо, Генезіс, Reface та інші компанії. Про це говорить сама Мінцифри, що створили організацію. І це, до речі, не перша організація, як нагадує редакція. Раніше, це більше року тому, в лютому двадцять другого, також компанії оголошували про створення такої спільноти. Вона називалась «Об'єднання резидентів Дія Сіті». І тоді входили туди Nix Solutions, EPAM, SoftServe, Sigma і AltexSoft. Зараз у Мінцифри кажуть, що, на жаль, далі медійної площини те об'єднання в своїй роботі не пішло, а от це воно вже повністю оформлено, там навіть є якась апеляційна комісія, не дуже ясно, що саме вони апелюватимуть. Мінцифри сподіваються, що ця організація буде активніше працювати. І я нагадаю, що якийсь час тому Михайло Федоров в одному з інтерв'ю говорив, Що малувато активності ай ті-компаній для захисту власних інтересів, і що їм, як профільному міністерству, було б легше відстоювати інтереси ай ті-спільноти, якби сама ай ті-спільнота була активніша. Поки що список оцих компаній, вони здебільшого підтримують ініціативи Мінцифри і от в цьому ряду ще й створення цієї асоціації. Побачимо, може, це якісь важливі питання для індустрії зрушить з місця, сподіваюся. Захищаючи Україну, загинув розробник і лід із GoToInc Дмитро Лисенко. Це сталося двадцять восьмого червня під час виконання бойового завдання. Він був Ruby on Rails розробником, і йому було двадцять дев'ять років. Вічна пам'ять герою. За кожною військовою перемогою стоїть якесь ай ті-рішення. Віталій Дейнега дав перше інтерв'ю. Доу обрав найважливіші тези. Якийсь час назад, більше ста днів тому, Віталій Дейнега був призначений заступником міністра оборони. Віталій Дейнега – це відомий активіст і волонтер, засновник фонду «Повернись живим», засновник ютуб-проекту «Український свідок», який документує все, що відбувається на війні. І він прийшов в Міноборони працювати, і він заступник саме по цифровій трансформації, і він в цьому розбирається, він працював багато років менеджером, і все таке. Він, коли вступив на посаду, він там перед цим написав довгий пост і сказав, що перші сто днів не буде спілкуватися з пресою. І ось перше його інтерв'ю, його він дав Соні Кошкіній, і там вони обговорюють, власне, чим він займався і його погляди на це все. Саме інтерв'ю швидше варто подивитись. Якихось там карколомних відкриттів не чекайте, тому що це все ж чиновник, і він в висловлюваннях досить обережний. Мені особисто сподобалась риторика, тому що він сказав, що багато часу приділяв формуванню команди, і багатьох людей там звільнили, про це багато говорять. А це, я вам скажу, на держслужбі, наскільки я знаю, дуже непроста задача когось звільнити. <laughs> Інколи створюють нові департаменти, щоб з старими не мати справу, не то, що там скорочувати. І він каже, що поступово треба буде всім займатись. У нього на повістці там зараз військкомати, але там важливо і дельту продовжувати розроблювати, і все таке, і інтеграцію там з різними системами. Там цікаво, він ще розказав про те, що дуже багато світових вендорів намагаються нав'язувати нам якісь свої ай ті-рішення, щоб потім своїм урядам включати рахунки, виставляти на, на це програмне забезпечення. Що ще цікаво, він оголосив, що у них там багато вакансій. Він там говорив, що шукають комунікаційника, але треба і програмісти, і бізнес-аналітики, і всі-всі-всі. І сказав, що можна прям писати їм на пошту. Посилання на пошту є в тому матеріалі, на який ми залишимо посилання в описі. І ще цікаво, що у них є право переводити людей з військ. Тому І якщо для вас це актуально, чи для ваших знайомих, можливо, можливо, варто розглянути і написати, і буде можливість займатися чимось цікавим і по спеціальності, як то кажуть. Конкуренція – це добре, а шахрайство – ні. Маск збирається судитись з Meta через Threads. Так, звісно, минулого тижня, коли ми були в такій міні-відпустці, запустилась нова соціальна мережа Threads, Twitter від Фейсбуку, чи, можливо, правильніше говорити, від Інстаграму, коротше, від компанії Meta. Вони запустились, дуже добре запустились, сто мільйонів користувачів за перших там мало днів, витримали всі навантаження, нічого не впало, все працює. Традиційно для продуктів компанії Meta видалити якусь персональну інформацію неможливо, тільки разом з Інстаграм-аккаунтом. Взяли, поставили ці е, кнопочки там шеру, лайку і там репосту не в тому порядку, як на Твіттері. Люди, які багато користуються і тим, і тим, дуже скаржаться. Так от, Маск каже, що ну, він там спочатку збирався побитися з Цукербергом, а тепер каже, що буде судитися, тому що вони найняли купу людей, які, типу, в Твіттері володіли чимось таким критичним знанням. Як так сталося, незрозуміло, тому що Мета каже, що там в команді розробки не було нікого з Твіттера, та й до того ж Маск ніби сам звільняв багато людей. Коротше кажучи, незрозуміло, які там будуть аргументи, але це ніби там лист писав вже адвокат. Тобто якісь у Маска підстави є. Будемо дивитись за цим протистоянням жаби і гадюки. У Києві під час обстрілу загинули ай ті-спеціаліст Даніїл Куриленко та його дружина Юлія Петрова. Друзі діляться спогадами про них. Називається матеріал. Це був день, коли в черговий раз на будинки падали уламки збитих російських ракет. Дві людини загинули, вони там пару років жили в цьому будинку. І отака от трагедія. Вічна пам'ять. OpenAI зробила загальнодоступним ей пі ай GPT-4. Те, що раніше було тільки по запиту доступно або в опосередкованому вигляді через платний аккаунт в чат gpt, тепер доступно всім розробникам, у кого є аккаунт на OpenAI, можуть там дорожче платити і отримувати в доступі GPT-4. Тепер у компаній, які хочуть і кажуть, що збираються інтегровувати ai в свої застосунки, не лишилось аргументів цього не зробити. А, і ще там вони обіцяють зробити загальнодоступними ей пі ай-інтерфейси GPT три п'ять Turbo, DALL-E і Whisper. Whisper – це розпізнавання голосу і, здається, генерація, чи тільки розпізнавання. А GPT три п'ять Turbo – це штука, яка, звісно, набагато тупіша, ніж GPT-4, але має бути дуже швидкою та дешевою.
Спірне рішення Маска для Twitter прискорило запуск сервісу Threads. Виявляється, Threads е, розробляли в Фейсбуці з січня місяця, його мали зарелізити пізніше, але коли Маск е, значить, викатив оцю свою ініціативу з обмеженням кількості переглянутих твітів, то Цукерберг сказав: прискорюємось, і вони прискорились і запустились, і все працювало, чим, звісно, вітаємо Фейсбук. Це, мабуть, не просто такі великі продукти так швидко запускати. І ще цікаво, що робоча назва була Project дев'яносто два. Threads заблокував європейським користувачам доступ через ві пі ен. Там цікавий момент, тому що в західному світі є суворі обмеження по тому, як можна зберігати дані, і європейське законодавство вимагає, щоб соціальні мережі зберігали дані про своїх користувачів в Європі. І Facebook, запускаючи Threads, якомога швидше, вирішили в Європі взагалі не запускатись. Але цікавий момент, що вони ще й блочили доступ по ві пі ен. Тобто вони, якщо за допомогою додаткових факторів бачили, що людина в Європі, але зайшла через ві пі ен, вони все одно забороняли користуватись. І це цікавий момент. Раніше більшість сервісів на це прикривала очі, але Facebook вирішив ні. Видно, там серйозні санкції за порушення. Є С схвалив угоду про передачу даних європейських користувачів у США. Виявляється, що там давно е, був певний діалог про те, щоб е, регуляторно дозволити компаніям зберігати даних про європейських користувачів не тільки в Європі, а й в США. І е, про це розмовляли уряди, і е, зараз е, ця угода, вона як там е, знаменує кульмінацію тривалих переговорів. І це питання було дуже важливим для більшості ай ті-корпорацій, бо вони, видно, якось більше люблять тримати інфраструктуру в США. І нова угода набуває чинності негайно, тобто, по ідеї, Threads уже може відкритись для європейських користувачів. І США створять суд для розгляду позовів фізосіб з Є С. Тобто, вони якби домовлялись, домовлялись і домовились не до того, що там буде розповсюджуватися європейська регуляція, а те, що в США буде спеціальний суд, який буде запити з старого світу розглядати. Ну, подивимось. А, і ще, також США обмежать збір розвідувальних сигналів. Оце мені взагалі подобається. Тобто, у них там, ну, вони фактично визнають, що все моніториться, все, за всім спостерігають, але от за європейськими даними будуть трошки менше. Активність користувачів Threads почала знижуватись після дебюту сервісу.
Е, так, там сто мільйонів користувачів, і статистика DAU, тобто Daily Active Users, е, знижується на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Середній час в перебування в мережі впав на п'ятдесят відсотків до десяти хвилин. У Твіттера е, все там теж падає, але схоже, що у Threads швидше. Особисто мені не подобаються сервіси Фейсбука. Ясно, що там буде така ж дебільна модерація, як в Фейсбуці та Інстаграмі. І я думаю, що якби наша перерва в новинах була б ще на пару тижнів довша, то про Threads можна було б вже й не згадувати. Криптобіржа Binance звільнила понад тисячу співробітників. І це такий цікавий, мабуть, дзвоник для криптосвіту, тому що це найбільший гравець, найбільша біржа в світі. Це з одного боку. А з іншого боку, через всілякі регуляції вони останнім часом втрачали ринки. Тобто вони майже повністю пішли з США чи повністю пішли в Європі, там їх десь забороняють. Ну і зараз глобальний фонд такий, от звільнили тисячу співробітників. А до звільнень у них було вісім тисяч. Пишуть, що звільняли по усім департаментам, але передусім підтримку. Стартап ікс ей ай Ілона Маска використовуватиме публікації у Twitter для навчання штучного інтелекту. Тобто колаба між компаніями таки буде. Цікаво в цій новині такий момент, що вони позиціонують оцей свій продукт, свою мовну модель. Пам'ятаєте, була новина, що вона буде правдива, типу в правді буде розбиратись, але тут цікаве уточнення. Він має розуміти як інтернет, так і фізичний світ. Тобто, можливо, це буде перший, перша мовна модель математичного складу розуму, а не філологічного, чи як це, гуманітарного. Ілон Маск обіцяє провідним дослідникам штучного інтелекту дев'ятизначну суму за роботу в ікс ей ай. Він хоче залучити більше талановитих людей і каже, що компанія уже на старті оцінюється в двадцять мільярдів доларів. Тобто він похантив людей з ринку, закупив відеокарт, вже двадцять мільярдів доларів, і він там роздає опціони і каже, що все буде дуже стрімко зростати і всі стануть багатими. Неможливо не розглядати цю новину вкупі з наступною. Твіттер не виплатив обіцяної вихідної допомоги на п'ятсот мільйонів доларів. Коли були оті звільнення з Твіттеру, там е, обіцяли виплачувати за два місяці плюс кожен тиждень за кожний повний рік роботи. І виявилось, що дуже багато людей є, кому не виплатили, і, судячи з усього, не збираються. Колективний позов подала колишня співробітниця компанії, саме вона курувала виплати допомоги всім співробітникам. Тобто вона, я так розумію, обіцяла, а потім їй сказали, грошей не буде.
Associated Press і OpenAI уклали двохрічну угоду. Тепер обраний е, контент Associated Press буде використовуватись для донавчання OpenAI. Незрозуміло, який це контент, але якийсь обраний. І при цьому сам Associated Press отримує доступ якийсь там ексклюзивний до якихось фіч OpenAI. Цікаво за цим спостерігати, бо поки багато видавців дуже переживають, хтось іде і робить колаби. Сподіваюсь, це не вийде боком для Associated Press в перспективі. Shutterstock та OpenAI уклали розширене шестирічне партнерство. Вже була новина про їх партнерство, а тепер вони уклали оновлене, розширене шестирічне, і е, воно знов-таки двостороннє, тобто картинки продає Shutterstock, які генерить OpenAI, а OpenAI отримує від Shutterstock якісні дані для навчання. Evernote звільняє більшу частину співробітників і переїжджає до Європи. Evernote – це така productivity апка, яка колись була дуже популярною, зараз не дуже, але там є якісь свої десятки мільйонів користувачів. До них теж прийшли скорочення, але тут цікаво що, що вони закривають американський офіс і перебираються в Європу. Досить дивний вибір, тому що всі кажуть, що в Європі там гірші податки і все таке, але от Evernote вирішив інакше. Подивимося, що з ними буде. Samsung прогнозує падіння квартального прибутку на дев'яносто шість відсотків через надлишок чіпів. Падіння прибутку підрозділу чіпів, і вони планують це врівноважувати е, мобільним напрямком. Але цікавий момент. Таке враження, що е, я не дуже знаю, чим саме займається їх оцей підрозділ чіпів, тобто це не процесори, це всілякі різні чіпи. І от у них дуже впали замовлення, ну тобто те, що падає прибуток на дев'яносто шість відсотків, не означає, що в них виручка падає на дев'яносто шість відсотків, вона там може менше, але мені здається, що це цікавий сигнал от про цю глобальну рецесію, що видно, таки менше треба мікросхем. Ну, або Samsung перестав щось продавати в Росію. Хоча навряд чи ж так багато він туди продавав. Google відклала випуск свого першого власного чіпа для Pixel. Вони хотіли зробити свій процесор для своїх телефонів Pixel, але щось пішло не так, і мінімум на рік вони відкладають. А якщо на рік відкладають виробництво, то це там ще в телефонах побачимо ще пізніше. Мені в цьому всьому, ну ясно, що дуже кльово розробляти свої чіпи, але не дуже зрозуміло навіщо, тому що Pixel для Google це ж ніби не суперважливий продукт, ну тобто це не iPhone для Apple, це просто такий reference девайс, і там чи не Samsung продається набагато більше. Але от теж хочуть свій процесор, і щось поки що не виходить. На цьому на сьогодні майже все. Курс біткоїна тридцять тисяч триста сімдесят доларів, курс етеру одна тисяча дев'ятсот тридцять сім доларів. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!